Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у світ однієї просто неймовірної історії. Це класична пригода, де джентльмен-грабіжник Арсен Люпен стикається зі своїм одвічним суперником, інспектором Ганімаром. І це не просто пограбування, це справжня битва розумів. Історія про те, як геніальний злочинець розкриває злочин, але, звісно ж, із власною, дуже хитрою метою.
От скажіть, як думаєте, чи може звичайнісіньке сміття на тротуарі стати початком неймовірно заплутаної справи? Здається, що ні, правда? А от і може. Все почалося з однієї, на перший погляд, абсолютно незначної деталі.
Уявімо собі холодний ранок листопада, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Інспектор Ганімар, людина звички, знаєте, такий педант до кісток, як завжди, вирушає на свою щоденну ранкову прогулянку. І от він іде собі, аж раптом помічає щось, ну, зовсім дивне. Якийсь волоцюга попереду навмисно кидає на землю апельсинову шкірку. Для нас із вами просто сміття, нічого особливого. Але для Ганімара з його-то досвідом це не просто так. Це сигнал.
Але це ще квіточки, далі більше. Цей же волоцюга починає малювати крейдою хрести на дверях будинків. Один, потім другий. І тут Ганімар розуміє, це вже точно не випадковість. Це якась система, чіткі знаки. Ну, звісно, його професійний інтерес просто злітає до небес. Треба прослідкувати.
І тут все закручується з неймовірною швидкістю. Ганімар іде по сліду, впевнений, що натрапив на якусь серйозну змову, а потім кульмінація. Волоцюга передає хлопчині якийсь предмет, що дуже схожий на револьвер. Уявляєте? Напруга просто зашкалює.
Серце калатає. Ганімар переконаний, що зараз візьме на гарячому цілу банду, сам один вривається в ту квартиру. Звідти чути шум, боротьбу, він готовий абсолютно до всього. Але що він там бачить? Ніякої банди. Замість них усміхнений, елегантний Арсен Люпен. Виявляється, вся ця погоня, ці знаки, цей револьвер – це була просто вистава. Геніально зрежисоване запрошення від його вічного суперника. І тут до Ганімара доходить. Він знову потрапив у пастку Люпена. Гаразд, але навіщо Люпену все це було потрібно? Для чого такий складний спектакль? Що ж, давайте розбиратися. Це підводить нас до другої частини нашої історії, де і розкривається справжня причина цієї зустрічі.
І ось Люпен починає свою розповідь. Каже, що минулої ночі з мосту Пон-Неф на баржу одному човняреві впав пакунок, і в ньому були ось ці речі. На перший погляд, ну просто купа мотлоху, але тільки не для Люпена. Для нього це ціла скарбниця доказів.
І ось тут ми бачимо справжній геній Люпена в дії. Це просто щось. Він бере кожен предмет і ніби фокусник витягує з нього неймовірні деталі. Газета? Ага, вчорашня, вечірній випуск, отже, злочин стався вночі. Скло? Це ж від монокля, значить, убивця – аристократ. Мотузка від батога? Привіт, світ кінних перегонів! Навіть коробка з-під тістечок про щось говорить. І найжахливіше – шалик, сліди крові, відбиток руки, жертву спершу поранили, а потім задушили. Тільки уявіть, з купи сміття Люпен відтворив усю картину вбивства.
А що ж Ганімар? Ну, звісно, він дивиться на все це скептично, думає собі, ну от, знову цей театр одного актора. І це ідеально показує, хто вони є. Ганімар – прагматик, людина закону, а Люпен – артист, геній, що грає за власними правилами.
І тут Люпен робить неймовірний хід. Каже, знаєте, мовляв, у мене тут пограбування на носі, немає часу, тож дарую цю розкриту справу вам, інспекторе. Він ніби віддає Ганімару всі козири, але насправді один, найголовніший, він залишає собі.
Що ж, Ганімар, маючи на руках усі ці підказки, береться за справу. І треба сказати, спочатку все йде просто блискуче.
Він іде точно за слідами, які залишив Люпен, і... бінго! Швидко знаходить підозрюваного, заарештовує його, а обшук у його будинку дає просто залізні докази. Здається, справу закрито. І ось він, момент тріумфу Ганімара. Газети сурмлять, його називають найкращим детективом Франції. Він нарешті, нарешті втер носа самому Люпену. Ну, принаймні він так думав. Але, як то кажуть, недовго музика грала. Саме на піку його слави все починає сипатися. Бо в цій, на перший погляд, ідеальній справі, виявляється, є одна маленька, але фатальна проблема.
У підозрюваного залізобетонне алібі. Додайте до цього свідків, які не можуть його точно впізнати, і все, справа розвалюється як картковий будиночок. Для Ганімара це повний крах, приниження.
Минає місяць. Уявіть собі стан Ганімара, розбитий, зневірений. І ось двадцять восьмого грудня він змушений іти на ту саму зустріч, яку йому призначив Люпен. Він і гадки не має, що це лише фінальний акт грандіозної вистави.
І ось Ганімар приходить до того самого будинку, а там на нього чекає Люпен. І в руках у нього друга половинка того самого червоного шалика, останній елемент пазла. Люпен спокійно бере два шматки, прикладає один до одного, і вони сходяться ідеально, а на них чіткий кривавий відбиток лівої руки. Той самий доказ, якого так не вистачало Ганімару, щоб посадити Дорока за грати.
Але думаєте, це все? О, ні! Люпен, як справжній шоумен, не поспішає. Він так, знаєте, невимушено вказує на китицю на своєму шматку шалика і дає зрозуміти, найцікавіше ще попереду.
Він розіграв цю партію як по нотах. І тепер час розкрити головний секрет. І що ж там було? А там був величезний, безцінний сапфір. Ось вона, справжня мета. Люпена ніколи не цікавило вбивство чи справедливість. Йому потрібен був лише камінь. І він змусив Ганімара, найкращого детектива Франції, знайти його для нього, навіть не здогадуючись про це.
І що робить Люпен? Він оглушує Ганімара, замикає його і зникає. Разом із сапфіром, звісно, залишає лише записку з цією іронічною порадою наостанок. І що ми маємо в кінці? Ганімар отримує докази і славу. Люпен – камінь. Ніби всі у виграші, але справжній переможець тут, як і завжди, лише один.